Під час війни діти потребують особливої уваги та підтримки. Постійне відчуття небезпеки викликає у них страх та підвищену тривожність. Два роки тому в Київській обласній дитячій лікарні вирішили відкрити психіатричне відділення на тридцять ліжкомісць. Таке відділення існувало на базі психіатричного закладу у Ворзелі.
І саме для того, щоб уникнути стигматизації, для того, щоб діти йшли не в дорослу психіатричну лікарню, а йшли за фаховою допомогою просто в обласну дитячу лікарню. Це було непросто, це були такі досить великі виклики для нас.
Тоді все вдалося, і діти почали отримувати психіатричну допомогу в дитячій лікарні. З часом кількість звернень збільшувалась, і в січні дві тисячі двадцять п'ятого року на базі медичного закладу вирішили створити центр ментального здоров'я, де працює мультидисциплінарна команда фахівців, дитячі психіатри та психологи.
Це ж таки такий дует психолог-психіатр. І коли після звернення ми вже приймаємо рішення, яку допомогу ця дитина має отримати в майбутньому. Це може і стаціонарне психіатричне лікування, це може бути амбулаторне, це може бути якась корекуюча робота з психологом, все індивідуально.
Всі послуги в центрі безкоштовні. За чотири місяці роботи простір психологічної підтримки відвідали сотні пацієнтів.
Це внутрішньо переміщені особи. Також є звернення дітей там, де тато знаходиться в лавах Зе Се У. Побільшало дітей з депресивними розладами. І також є діти з затримкою психомовленевого розвитку, розладами аутичного спектру, є і суїцидальні спроби.
Потрапити на консультацію до фахівців можна за направленням від сімейного лікаря або ж звернутися самостійно.
У нас є така послуга, в нас діти з Київщини, з Київської області, які в інших відділеннях знаходяться. Вони теж можуть консультуватися за потребою нашим психологам. І ми надаємо онлайн ще консультацію за потребою, за згодою батьків. І такі дітки отримують ще онлайн-консультацію, бо вони живуть далеко і не мають змоги, наприклад, приїздити.
Центр ментального здоров'я та психіатричне відділення розташовані в одному приміщенні. Це досить зручно для пацієнтів. Тут дитину почують, підтримають і допоможуть відновити внутрішню рівновагу.
Цей центр важливий. Ми вже два роки вже відпрацювали психіатричне відділення і, можна сказати, за останній рік поступило більше тисячі пацієнтів, яким ми надавали різні послуги.
Завідувачка психіатричного відділення Тамара Сунцова понад тридцять років у професії. Каже, зараз пацієнтів побільшало, але й ставлення до психіатрії давно змінилось.
Зараз, навпаки, Батьки звертаються більш так довірливо. Вони приходять, і ми починаємо обговорювати дитину, і тоді починається такий контакт і лікувальний, і діагностичний. Зараз стан покращився в тандемі батьки, психіатри і діти.
Надати якісну психологічну підтримку дітям, допомогти пережити травматичний досвід та віднайти надію покликаний Центр ментального здоров'я Київської обласної дитячої лікарні. Діти мають високий потенціал до відновлення. Головне – вчасно звернутися по допомогу.